Економічні успіхи Коста-Ріки, зокрема, свідчить той факт, що у дві тисячі двадцять першому році вона увійшла до своєрідного клубу розвинутих країн Організації економічного співробітництва та розвитку, ставши тридцять восьмим членом. Це результат шестирічної роботи для узгодження законодавства із правилами Організації економічного співробітництва та розвитку. Зокрема, комплексно реформували антимонопольне законодавство, національну систему статистики, створили прозорий реєстр акціонерів для забезпечення податкової прозорості тощо. Організація економічного співробітництва та розвитку була створена у тисяча дев'ятсот сорок шостому році для координації плану Маршалла із відновлення повоєнної Європи. Проте, коли план завершився, організацію вирішили не розпускати, а перетворити на клуб розвинених країн, які підтримують демократію та ринкову економіку. Сьогодні до організації входить тридцять вісім країн, в тому числі двадцять дві країни-члена Є С.